Перед Новим роком я вам показувала, що у нас була акція на дуже круті подарунки. 5 подарунків давали. Одна клієнтка замовила заказ. Вона замовила собі додому аромадифузор. Я про нього пізніше розповім. Оце вона купила за гроші аромадифузор. І отримала в подарунок, так як була спецакція, засіб загальне прибирання, антижир, баню, стиральний порошок для кольорового, тут його 1 кілограм, він заміняє 5 кілограм звичайного магазинного порошку. І ще пів кілограма порошку для стірки тюлі, занавісок. Ну, ним дуже хорошо стирати товари білого кольору. Вообще відстірує дуже ідеально. Тепер подивіться, вона купила один аромадифузор. Заплатила за нього гроші. І отримала безкоштовно, так буде видніше, 5 товарів, 5 концентратів. Оцей розводиться один отакий ковпачок на відро води. Цей розводиться 1 до 4. Баньо теж розводиться 1 до 4. За порошок я вам вже сказала, що він заміняє 5 кг, навіть чуть більше, звичайного порошку. Отакої пачки хватає на 5 місяців. І ось отакий порошок. Теж його хватає дуже надовго і використовується для білих речей. Оце все людина отримає безкоштовно. А заплатила вона тільки за аромадифузор. Про аромадифузор розповім в слідуючому відео. Кому цікаво, як так отримати подарунки, пишіть в особистий смс.